Так, честь панам столярам. Сьогодні вже маю зібране до громади основне полотно, і там стоїть полотно, якби доповнення. І мені їх треба об'єднати перед тим, як посадити на клей, щоб мені поставити шканти для об'єднання тих полотнів. Покажу, як я роблю, яким чином шаблон, для того, щоб ми чітко поставили, засвердлилися шкантами. Ще один прикол в тому є той такий, що шканти для об'єднання ми будемо засвердлювали в тих місцях, де в нас заходить чіп в того, для того, щоб зусилити саму конструкцію. Зрозуміло, так? Якщо ми тут загнали чіп тих 6 чи 7 сантиметрів, і ми тут ще засвердимося, значить, я відступлю від краю 3 сантиметри чи 3,5, просверлюся, заб'ю сюди шкант. Шкант нам буде входити так само в наступну накладку. Ця накладка має 4, та має 3 і 2. Тобто під час калібрування воно нам дасть 7 сантиметрів товщини. І для того, щоб то об'єднати, я покажу, як просто. Дивіться, я взяв просто МДФ, налічник, ставимо так налічник, враховуємо то, що, так як я вам перед тим показував, що я всі корпуси під накладний штапик збираю, ставлячи ту розгоночні планки, в мене ті всі відстані чітко прив'язані до міліметра, тому я спокійно зараз візьму отак, бачите, взяв кусок МДФ, поставлю я сюди на МДФ, впираючись в ту основу, наприклад, і виступаючи наверх 3 мм, я оту планку розділив, вона є ширша, як товщина планки цієї, для того, щоб той шаблон у нас працював з розворотом. Тобто він сі впре зараз сюди, але коли я його розверну, і він впреться так само сюди і сюди. Тобто він має у нас працювати на дві сторони. Значить, ми робимо відступ, піднімаємо його тут 3-4 мм і залишаємо його, щоб він там впирався 3-4 мм. І тепер фіксуємо його за допомогою шпилючника. Бля. Знаєш. Дивіться, друзі, зрозуміло, так? Там я вперся вниз, тут я вперся вверх, і на одну і на другу сторону змістився по 4 мм. Так, друзі, тепер після цього, як ми пристріляли ті дві планки, як ви бачили, тепер я відставив собі на лінійці 3 см і відносно центру зробив зміщення, та, і просто вставимо знаки. Ну, то і так зрозуміло.
Дуже важливим моментом є це, що нам потрібно сверлитися чітко вертикально. Тому в таких моментах я використовую ручний фрезер. Якщо не маєте можливості такого, ну, я думаю, що вже кожен має фрезер. Але якщо ні, може, маєте приспособлення, але то є у нас дуже важливо, щоб у нас ідеально вертикально була засвердлена, зроблений отвір, тому що нам не зміщалися по тому, на тому. І все, і по центрі того отвора я зараз один раз засвердлюся, і потім я то не від, ну, я то приблизно намалював, але тепер як я засвердлюся, і я зміщуся на другу сторону, і там так само зроблю всі ті похибки, я можу тут і тікнути, там пів сантиметра, не має значення. Воно і так нам зійдеться гарно. Так. Ми зробили в одну сторону, попускаємо наш шаблончик. І тепер зрозуміло, для чого ми робили зверху виступ. Дивіться, я його просто тупо розвертаю оцією стороною, так? І все, і мені знову впирається там і тут. О, ідеально. О, зайшов нам тут. Тут я вирівняв, я знаю, що він тут має бути по краю теж. І він вже нікуди нам не ходить, він чітко прив'язаний. Все, я собі його зафіксую, щоб він всередину не втікав нам. Так? О. Бачите, все, він тут гарно сів нам. Все. Зафіксуємо. Зараз ми ті отвори зробимо з цієї сторони. Тим самим чином ми поступимо з тим додатковим полотном. Все, і воно буде все нам. Хто не має досвіду, мусить собі якусь опору робити на той, щоб не втікав сам фрезер. От таким, друзі, чином. Зараз візьму, поставлю інше полотно, то полотно доповнення. І з того ж, з внутрішньої сторони так само засвердлюся. Ну, зрозуміло, так? І воно буде нам класно сходилося. Заодно ми отримали ще додаткове кріплення, тому що ми пройшли, ну, зрозуміло, через щупи. Вийшло так, що все так. Добре, все, більше хватить.
Дивіться, поставили це полотно і так само, видите, сюди. Завдяки тому, що ми робимо то, вже повторююся, робимо то, бачите, як воно нам чітко до міліметра все сходиться по висоті. Завдяки дурним планкам, я нарізані планки з одним проходом і все. І знову ми отримали з вами, от, зафіксуємо собі. Тепер головне не забути виставити от то, що я минулого разу говорив, глибину, щоб у нас глибина відповідала. Тепер беремо, попускаємо, у нас шкан падає. І тепер виставляємо тільки для того, щоб ми пройшли от чіп, щоб ми нам не вилізло на другу сторону. Отам знизу, бачите, ми пройшли. Так, тепер фіксуємо. Все, і можемо працювати. От звідти і почнемо. Ну, посадочка.